Анатолій Семенець за кермом тролейбуса тридцять три роки.
тридцять три буде першого апреля. Було у нас в групі двадцять сім чоловік, я один остався. Привик бачити, чути, знати, общення, ну якось так. Ну, звісно, люблю цю роботу, щоб не робив, то б не, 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 не остався.
У керівниці Анатолія Семенця Ганни Завгородньої робочий стаж у Вінницькій транспортній компанії ще більший. За кермо тролейбуса, розповідає, сіла у вісімнадцять років, у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
тридцять першого серпня, значить, я приїхала в Вінницю і пішла навчатись на водія тролейбусу.
Нині Ганна Завгородня – керівник маршруту і вже не кермує. Каже, відповідає за безпеку пасажирських перевезень.
Безпека руху, і, і справні тролейбуси були, і щоб своєчасно вони рухались, щоб не було затримки ніде.
Вперше ось такі тролейбуси вінницькими дорогами почали їздити з шістдесят третього року, розповідає завідувач музею транспорту міста Олег Матюхов.
Ця історія була е, взагалі напівкримінальна, можна так говорити, тому що насправді дозволу в Вінниці будувати тролейбус не давала центральна влада.
Тодішній очільник міста Генріх Лютворт вирішив будувати тролейбусну лінію за місцеві гроші, каже Олег Матюхов. Прийняли її вже по факту. Єдиний маршрут курсував від нинішньої площі Героїв Чорнобиля до вулиці Шимка.
Це була коротка лінія, на якій працювало п'ять машин всього, шість тролейбусних зупинок, і це були тролейбуси, які привезли, ну, такими вже майже списаними в дуже поганому стані з Кишиньова і з Одеси.
За шістдесят років вінницький тролейбус дуже змінився, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки очільника транспортної компанії Олександр Нечаєв. Пережив одинадцять модифікацій. Збільшилась і кількість маршрутів. Тепер вони возять і пасажирів із передмістя, задіюють тролейбуси з автономним ходом.
На сьогоднішній день ми випускаємо на лінію сто п'ятнадцять тролейбусів, які виходять на двадцять один маршрут і перевозять близько сімдесят-вісімдесят тисяч пасажирів щоденно.
Загалом вінницький тролейбусний парк нараховує сто п'ятдесят шість одиниць, каже Нечаєв. Найстарші ЗІУ дев'ять, їм понад тридцять років. Далі Богдани, Соляріси та Вінлайни. Останні збирають на базі тролейбусного депо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Таких мають двадцять вісім. І продовжують працювати над розширенням транспортного складу.
Зараз в роботі три тролейбуси, які ми плануємо до кінця квітня місяця закінчити.
Нові тролейбуси комфортніші та енергоощадні порівняно з радянськими ЗІУ дев'ять, і їх би вже змінили, аби не повномасштабне російське вторгнення.
На війні нині чимало водіїв компанії, тому за кермо все частіше сідають жінки. Лише у напрямку водоканалу із сімдесяти водіїв тридцять кермувальниць, каже Ганна Завгородня. Серед них Алла Миколюк. Свою роботу жінка важкою не вважає. Якщо в першу зміну на маршрут виїздить о п'ятій двадцять, прокидається о пів на четверту ранку. Тут, каже, і спілкування з людьми, і спорт, і своя штанга.
Штанги. Ми так на бік опускаємо її, вибила молоточком уголь, другий заклала і все, поставила назад і поїхала. Руль для мене це все. Я не знаю, от що машина, що тролейбус.
Вінницькі тролейбуси зручні та комфортні як для людей з інвалідністю, так і для матусь із малюками на візочках, діляться місцеві жителі.
Все нормально, коляскою заїхала, все добре, нікого не потрібно просити.
Подобаються дуже тролейбуси, які нові. Вони дуже чудові, ти їдеш просто з комфортом.
Своє звернення до учасників руху мають і водії вінницьких тролейбусів. Просять бути чемними водіїв приватного транспорту та не порушувати правил. Нині у транспортній компанії тридцять відсотків вакантних водійських місць, тож запрошують кермувати вінницьким тролейбусом. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.